Поліцейські затримали сорокадев'ятирічного жителя Подільського району за підозрою у замаху на вбивство рідного брата. Тиждень тому від лікарів до поліції надійшло повідомлення про госпіталізацію тридцятип'ятирічного чоловіка з вогнепальним пораненням черевної порожнини. Слідчими було розпочато кримінальне провадження, в ході якого наразі встановлено, що під час сварки двох братів, які мешкали на території одного домоволодіння, старший з них з рушниці вистрелив в молодшого, після чого з місця злочину втік. Проведеними розшуковими заходами поліцейські встановили місце знаходження підозрюваного та затримали його. В ході проведення слідчих дій рушницю було вилучено. Фігуранта затримано в процесуальному порядку, слідчими йому повідомлено про підозру в закінченому замаху на умисне вбивство. Відповідно до санкцій частини першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. В рамках провадження буде проведено низку судових експертиз. Всі обставини події встановлюються.